Молитва святого Єфрема Сирійського. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені, слузі Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь.